Здорово, народ! Граю дуельку проти Оз Челікса. Мені випав Рохан, йому Харад, як ми бачимо. І поки ставляться фермочки, будь ласочка, поставте лайкос, коментос напишіть. Привіт, як діла там. І підписка, звісно ж, підписочка, обов'язково. І так, каточка у нас. Рохан мені випав другий раз підряд. А як ви знаєте, за Рохан я дуже люблю грати прям. Е- в дужках ні. <clears throat> І вирішую, що зробити. Правильно, моя улюблена стратегія. Коли випала фракція, за якій не хочеться грати, робимо цікавий білд. І білд у нас. Догадайтесь. Догадайтеся, ну, на ще три. Раз, два. Я мишкою вже навожу. Навожу, показую, що я хочу зробити. Так, і це буде у нас майстерня. Заникана майстерня у цьому місці. Тут вона не має спалитися і йти до фортеці ворожої досить недалеко. <clears throat> Але тут трішки я на затупічах <laughs> прожимаю відступ. Оце да. І за цього таймінги не ловлю, і, коротше, на відступники будуть трошки пізніше. Зіпсував собі старт таким чином. Але маємо, що маємо. Так, добудовуємо економіку. Це план Б. Якщо план А не вийде. Правда, якщо план А не вийде, то це взагалі ГГ. Так що тут та, така собі ситуація. Нарешті виповзає цей загін. Так, там добудувалась майстерня, але в мене все рівно немає бабок на таранчик. Потрібно чотириста. Можна відмінити і е, швидше наняти таранчик, але немає сенсу, адже не буде прикриття у таранчика, тому як то так. Помічаю шпигуна. Шпигун е, підбігає, хоче розвідати, що я збираюсь робити.
Wäre mit Sorgen sein ohnehin schon besorgtes Gemüt.
Так, він прожимає рейд мені на ферму і никається в тому місці. Там ще щось за мною в погоні бігає. Варг, походу. Потрібно якось так, то варг бігав. Потрібно якось так зробити. О, в мене ще є бабки на другий таранчик. Потрібно якось так зробити, щоб відволікти е, цього гравця Оз від, е, від мого тарана, що він відвів е, загони, і я швиденько добіг. Але проблема в тому, що в Харада досить швидка піхота, має стічку, під якою вони швидко добігають, тому можуть не вийти. Так. Мені потрібно спочатку підбігти з загоном мечників, для того, щоб яка в нього є піхтура, щоб він направив бити мій той загін, і відволікся від тарана. Так, саме вийшов і інший таранчик. Так, біжу. Я думаю, він помічає цей загін, на нього робить акцент. Бачимо, виходять списометники, мені це на руку. Адже списометники не так швидко ламають, як мечники. Так, перший таран вже у воріт. Так, і погнали. Тик. Тик. А, він, бачимо, в хандів грає. Він як швидко вийшов ще й другий загін. А, мечників майже відразу. Так, потрібно, напевно, буде хілку здавати на таранчики. Але два тарана. Один застряг в піхоті. Якого він застряг? Та-та! Так, можна тепер видихнути. <laughs> Підкрис спрацював. Підкрис спрацював. Хоча це не підкрис, це просто атака була. Підкрис це якби, ну... Він просто не зміг затефати свою фортецю. Це ж не підкрис. Підкрис це якщо гном викидає шахту в тебе під хатою. І вилазять від тіл гноми і просто знищують все. А те все не підкрис. Вирішує ось далі грати, не знаю, я б на цьому моменті б ГГ написав. Але, ну, маємо, що маємо. Потрібно, до речі, подивитися, на якій секунді зламав фортецю. Адже в мене там десь є ачівки, <laughs> що я зносив за чотири чотирнадцять фортецю. Роханом, <laughs> звісно, Роханом. Ким ще можна зносити так швидко, як не Роханом? Так, оточую цю вишечку, робочий має бути мінус, так, мінус робочий. Так, перезахоплення таверни. Але е, досить кепсько, що в мене немає армії для того, щоб знищити там о, все, що є на базі. Ой, <laughs> зробив ще один таранчик, там пробігають мимо загони. Так і не побачили мене там будівлю ту. Так, відправимо таранчик тихенько Тудою. Так, вирішив побудувати конюшню, для того, щоб швидше закінчити. Просто конюшню і побіжу, там може задавлю якийсь загін кхандів, та й все. Хоч вони досить кепсько давляться. По ідеї, з трьох разів вони мають давитися. Ну, досить непогана пачка. Двоє загонів кхандів, списометники і мечники. Так, армію відволікаю від того, щоб зламати йому а, ці ресурсні будівлі. Так, мінус перша фермочка. О, це е, ключовуха. Ключовуху треба ламати, звісно. Так, прожимаю відступ. Зробив один загін лукарів. З таверни лукарі потрібні. Так, ще одна ключовуха. Цікаво, встигну чи ні зламати. Так, бачимо, мечники вже мені хочуть пушить. Хочуть пушить базу. У мене кавалерія є, тому все має бути ок. В принципі, встигаю зламати ще одну ключовуху. Все. Окупилися, окупилися всі, абсолютно всі тарани. <laughs> В цій грі я так е, часто бачу, що потрібно дивувати. Якщо ти здивовуєш опонента, він просто, ну, не підготовлений до цієї стратки, і можна таким чином вигравати. Навіть якщо хтось грає ліпше чи гірше. Таким чином і все. Так, знаходять е, мою цю кузню. Я її делітаю. Добудовую економіку. Але там досить непогана пачка, тому знести піти зараз не вийде. Доведеться підбудовувати війська. Так. Ставлю мечників казарму. Потрібно ще й лучників звичайних поставити, напевно, зробити декілька штук. Хоч з таверно не вони виходять, але не знаю, чи я там довго їх зможу робити. Дуже багато дарю часу своєму опоненту на відновлення.
В принципі, хтось інший, напевно, вже б е, якось закінчив би. Але проблема в тому, що в мене немає армії. Потрібно конюшню було ставити трошки пізніше, а спочатку зробити звичайну казармочку. Так, нічого собі, він вирішив піти в атаку. Навіть так. Я б на його місці на базі б сидів. Так, помічаю варгі. О, перезахопив таверну. Поки має відбивати ніяк. Так, та якогось геройчика зробити. Буде Елмер. Катапульт би додати до цієї пачки, було б взагалі супер. Але, на жаль, кузню знайшли. І ніяк зробити катапульт. Катапульту я вже б закінчив. Так, налоги. Додаємо відступників. Цих можна переробити на конь, на конюшню. На конюшню, на кінноту. Так, Емер виходить. Лишні гроші можна наняти ще двох героїв. Вистачило на хаму, хай буде хама. <laughs> Нічого собі, мечники сюди прибігли. Напевно, перезахоплювати вирішив. А я тут ще не кріпив. <laughs> Так, мінус тролик. Блін, не добив ті два загони, вони побігли мені псувати економіку. Не хочу я на них відволікатись, потрібно зараз швидко їх вбити, щоб їх е, вже не було там. А то й розвідочка також вона не потрібна. Чим менше знає опонент, що в тебе на базі, тим ліпше. Так, а він додам. Напевне, досить часу вже дав опоненту відбудувати фортецю. Але тут палка з двох кінців. Якщо він відбудував фортецю, значить він вклав кучу грошей і мало будував економіки і військ. Якщо він п'ять тисяч відкладав на війська, то також фігово, в нього немає фортеці. Дефати базу також досить важко. Тому тут ГГшечка должна бути. Так, прикликаю ельфів на допомогу. Він там дуже багато списів, а має багато кавалерії. Я зараз не доконтролив, відправив списи. Але це нічого не означає, потрібно просто поскидати героїв з коней, хай вони пішки ходять. Пачка більш ніж гарна для того, щоб закінчити гру.
Зараз побачимо, що у нього тут на базі. Так, трошки розплітив війська. Кіньми можна поламати економіку, поки лучники там нарізають. Раптом що приїхати, допомогти собі. Так, фортеця стоїть, відбудував, відновив. <laughs> Челік вже взяв, продав війська, напевно. В тільті зрозумів, що це ГГ. Так, і пише ГГ. ГГ. Отака каточка, народ. Сподіваюсь, вам зайшло. Фастаранчики від Рохану. Все, дякую, що дивились. Нагадую, лайкос, коментос і підписка. Все, б б.